Вітання всім! У нас черговий турнір почався. Це кривава битва на трієчках без червоного кольору. Так, поставив в центр Квасіра, Квасір Дон. Міркував, можливо, Брієну поставити на плече замість Ріщика, тому що Ріщик не пропонує багато шкоди. Але подумав, тоді буде взагалі пасивно. Ріщик ману ріже, плюс Дон, можливо, буде ману різати. Можливо, така задумка спрацює. І поставив по кутках мультиків суто через те, що щоб ті самі суперники мені не різали ману, тому що Дон, напевно, буде в кожній команді атаки. Ну і щоб баф Брієни, звісно, не спадав, то мультики. Вони худенькі, там той Бальтазар не життєздатний, але подивимося, що з цього вийде. Так, оборона. Оборона поки що невідома. Давайте ходити, підемо понападаємо. Одразу Дон. Одразу Дон. Так, кого ми будемо брати? Ну, Квасір точно. Так, хто там у них є? Так, Біліт, яка не працює. Мені потрібно якось Дон пробити, щоб вона мені ману не різала. Можливо, з Гунаром спробувати пограти. У нього 1000 життя. Так собі гравець. Але він мультик. Хоча мені хтось потрібен в зеленому кольорі. А в зеленому кольорі, на жаль, в мене більше мультиків немає. Брати Біліцу через те, що вона міцна, ну, не дуже хочеться. Що робити? А давайте першу так сходимо. А, зачекайте, в мене ж Дон є. А я щось собі вигадую. Ось так. Ледве не забув за неї. Йокухайнен, я не впевнений, що мені тут потрібен.
Якось зовсім все поганенько виходить. Добре, давайте спробуємо так, але це погана затія, тому що зелених в трійку немає. Пташки Дон будуть різати ману. Квасіра я не встигну зарядити. Ну це буде як завжди. І моя Дон може бути просто безкорисною. Ну, є синя, але є Дон. Давайте ось так зелені заберемо. Звісно, ти квасіру зріжеш ману. Кому ж іще? Добре, давайте ось так. Так, є наша Дон. Це ніби добре. Як би ворожу не зарядити. Давайте ось так разочок. Не хочу сині прибирати, тому що, дивіться, по одному пострілу і нема пташок. Але прийдеться, не хотів я брати, взривати синіх, але я можу зараз догратися. Зараз зарядиться Ульмер і все на цьому. Так, Дон один раз вчинила супротив. Одна пташка. Ну не в квасіра ж. Я надіюсь. <laughs> Надійся. Ульмер. Ну він зарядиться і так, і так, тому давайте хоча б якусь більшу шкоду пронесемо. Хоча вона мізерна. Так, квасір є. Прибираємо нарешті Дон. Не можемо ми її прибрати. Так, добре, пішла наша Дон. Прибираємо червоні. Ні, не подобається мені ця команда від слова зовсім. Зелених я так і досі не зарядив. Дон пробивати дуже складно, потрібно брати когось в зелену трійку. Навіть того самого лікаря суто через те, щоб була шкода від камінця. Тому що тут мені, можливо, можна так сказати, просто пощастило, напевно, що я все-таки цю Дон пробив, але далі буде гірше. Так, ми під бафом, давайте будемо щось шукати під біліт.
Тим паче вона звичайна, мана її ріжеться, тому просто прокидаємо, поки не знайдемо. Жовту четвірку зробимо. Не зробимо. Все. Так, Олеся. Червоних немає, Дон на плечі. Ну, потрібно брати зелених. Потрібно брати зелену в когось в трійку. І щось намагатись пробувати робити. Так, ось тільки хто це буде? Йоку Хайнена я, напевно, приберу. Ну що, в мене лишається Гупі. Як опція. Гупі або Біліт. Гупі 1000 життя. Біліт на 300 здоров'я більше. Ну, давайте спробуємо з атакувальним. Все-таки у мене вже і Брієна, рахуйте, пасивна. Тому що якщо немає бафу, то вона нічого не робить. Так, поле непогане. Давайте ось так. Ось так. Так, ну ніби з Ані все, хотів сказати. <clears throat> Ніби не було третього 3 по 3 камінчиків, щоб зарядитись, але вчасно підійшли. Напевно, не буду я Гупі поки використовувати, щоб не бити зайвий раз в контроль. Все-таки це без лікування режим. Зарядимо квасіра, пошукаємо, можливо, Дон ще. Та можна, напевно, і прокинути в Дон. Наскільки простіше, коли трієчка є в протиколір. Дон просто від'їхала. Так, давайте синенькі. Але я вже бачу, як мені тяжко буде на цьому турнірі. Просто поки що ще з полями все добре. Так, давайте квасіра ще зарядимо. Є таке діло. Цей гупі щось взагалі мізерну шкоду проносить.
Ну і ось цього вистачить. Їдемо далі. Можливо, тут жовтих спробувати взяти. Можливо, і либідь тут же ж буде працювати на свої ухиляння. Навіть не знаю. Давайте, напевно, так спробую ще раз сходимо. Мені головне забрати, напевно, все-таки Дон. Тому зелені залишимо. Але в жовтому кольорі можна було взяти, до прикладу, того самого яда. І навіть Джолі. Чому б ні? <clears throat> Просто давав би мені бафи, хоч і дуже повільний. І міньйони ж в нього так само є. Ну просто тут мені поки що, хотів сказати, я щастить з полями, але я цього не добрав. Добре, давайте сині. Зарядимо квасіра. І доберемо синенькі. Ні, дон не вистачить на зарядку. Шкода. Ну тоді тут піддон пошукаємо. Так, як його краще прокинути поле, щоб більше пішло. Давайте ось так, щоб зелену трієчку підготувати. Ні, гупі потрібно на когось міняти. Не б'є і удар не тримає. Ну, а ріжчик молодець від цей ухиляється завжди. Так, баф ніби є. Але що далі? Так, пішов ріжчик. І ось так, можливо, під бафом дон вистачить. Ну так точно вистачить. Так, ще захист. Давайте жовті, поки ми під бафом. Да, звісно, там небагато влетить, але хоч щось.
Ще пташок ставимо, трієчка буде під Беті. Я так розумію, хотів сказати, я баф скінчиться, але ні. Трієчка зібралась сама, ну то й либідь вистачить. Чудово. Так, хуфу. Божевілля непогана штука тут. Там скло, я буду сам себе труїти. Але квасіра прибирати я не хочу. Давайте я візьму біліт. Розумію, що буде пасивно, але біліт може пожити просто. Яка різниця, що цього гупі приберуть одразу і він ніякої користі нам не принесе. Ніж просто біліт буде стояти і тримати удар. Давайте ось так, прийдеться цього хуфу заряджати. Хтуфу. Ну, прибираємо синє, там ще буде синеньке. Давайте ось так. Кристал, напевно, поки чіпати не буду. Приберемо зайві червоні, можливо, зелений би зібрався. Так, там заряджені, тому туди. Навіщо в пташок бити? Давайте сині приберемо. Хтуфу, а ти розумієш, що ти божевілець? Чи тобі байдуже? Ну це, напевно, програш. Тому що скоро тривіл, зараз вже каріл, я не встигаю дозарядитись. Давайте ось так. Можливо, просто встигнемо поставити собі баф. Так, добре, що в біліт, до речі. Але на нас зараз божевілля буде куча. Ну що, протиснемо. Що лишається? Поле жахливе. Я не знаю, яку команду підібрати. Ну, давайте ось так. Все-таки ми під бафом.
Мені б квасіра десь знайти, можливо, я б ще погрався, але поля просто немає. Поля немає і на квасіру божевілля висить. Давайте ось так. Ні. Поїхали, одна поразка вже є. Ну тут жовтих візьмемо, тут дон немає, перший бій, де нема дон. Давайте будемо експериментувати. Джолі, яд і либідь. Ось так. Ходімо. Давайте одразу ось так зберемо, там зверху ще трієчка буде. Бальтазар він, я вже повторював, він центр не тримає. Ну, звісно, якщо є хоча б трішки цього камінчика. Так, б'ємо ми в кого? Той квасір забирає посилення. Тому, напевно, будемо бити в Тривела. Хоча він же зараз буде Джолі мені поблокує. Ну, посилення від Джолі. Але ми вже Тривела зараз заберемо, тому не страшно. Так, ще міньйони. Б'ємо Фелтона. Синіх немає від слова зовсім. Давайте ось так збереться синя трієчка. Так, пішла либідь. На кого вона там спрацює. І тепер можна дон протиснути. Так, квасір буде заряджений, тому давайте ось так. Да, я вже бачу, як цей турнір буде дуже складно. Дійсно не уявляю, кого брати. Квасір, Дон, два героя, які будуть точно. А далі просто міркувати, чи брати ту саму Либідь і Юкухайнена просто, що вони на альфа-зламах і грати так, чи підлаштовуватися проти кольори.
Хоча, ось бачите, немає дон. Забув лебідь протиснути. Немає дон і ніби простіше грається, чи можливо це просто ще поле мого кольору. Ну, топ-5, це тільки-тільки розпочався турнір 2 годинки тому. Я тільки 22 тисячі, 22 тисячне місце. Ну, одним словом, буде тяжко. Ці божевільці працюють, так як їм заманеться. Ну добре, там далі буде видно. Щось, можливо, і вигадаю. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам, як завжди, дякую за перегляд і до зустрічі.